Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно красиві і дуже смачні, просто неймовірно смачні бутерброди з оселедця. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно філе оселедця, часник, зелень, чорний хліб, спеції, майонез, гірчиця в зернах, буряк та олія. Починаємо приготування. Тут все як завжди, дуже-дуже просто. Але повірте, що це неймовірно смачно. Для початку нам потрібно підготувати так звану основу. Це будуть грінки. Я використовую ось такий от чорний хліб. Можна брати будь-який, який вам подобається, але власне ось таким е, чорним хлібом е, оселедець смакує все ж таки краще. Я нарізаю порційно на ось такі квадратики. Можна стаканчиком робити кружечки, тут не принципово. Як вам подобається, так і собі можете хліб нарізати. З яких буду робити так звані грінки. Для цього відправляю на плиту сковорідку, вливаю буквально одну чайну ложку соняшникової рафінованої олії і акуратно розподіляю по усій сковорідці. Як тільки сковорідка нагрілася, відправляю наші шматочки хліба обсмажуватись до утворення красивої скоринки. А тим часом підготуємо так звану намазку, для якої я використовую ось такий один невеличкий середній відварений буряк, який буду натирати на ось цій дрібній терці. До натертого буряка додам трішки солі, свіжомеленого перцю і додам буквально одну столову ложку майонезу. Після чого ретельно усе перемішаю. Намазка готова. Тепер я займуся нашим оселедцем. У мене вже промариноване ось таке красиве філе без кісточок, яке я просто нарізаю на ось такі красиві порційні шматочки. Залишається нарізати зелену цибулю, ось так навскоси, на ось такі красиві невеличкі пір'їни. Перекласти наші грінки. Тільки вони стануть такими ледь-ледь теплими, я беру один зубчик часника і натираю цим часничком наші грінки. Можемо збирати наші бутерброди, нашу холодну закуску. Беру чайну ложку так званої бурякової намазки і відправляю поверх грінки. Того викладаю красиво шматочок оселедця. Це вже як красиво виглядає. Зелену цибулю. Ось так красиво викладаю.
На кожен бутерброд гілочку кропу. Звісно, ви можете використовувати будь-яку зелень, яка вам подобається. І ось так гарненько викладаємо поруч із цибулею. І останній штрих – гірчиця в зернах. Ось так викладаю поверх оселедця. Вона додасть і пікантності, і красоти. Саме така холодна закуска з оселедця, такі бутерброди стануть окрасою вашого святкового столу. Приготування доволі просте, зрозумілі, найголовніше, бюджетні продукти зроблять ваш стіл неймовірно красивим. Зрозумілі смаки. В одну чергу це настільки просто, а в іншу погляньте, наскільки це вишукано. Смачна промаринована рибка, ніжний заправлений буряк, хрумка грінка і ваша улюблена зелень. Що може бути кращим? Я не можу відірватися. Це направду так смачно, так красиво, що я закликаю. Обов'язково спробуйте, приготуйте. На приготування йдуть лічені хвилини, а результат здивує будь-якого гурмана. Смакуйте, готуйте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!